Ну а далі переходимо до Одеси. Там
Одеса там справді справжнє лихо наробив напередодні потужний дощ, який тривав добу, і течія збила 23-річну дівчину. Її досі шукають. Під воду пішли цілі вулиці. В школах через підтоплені класи і укриття оголосили дистанційне навчання. В соцмережах містяни діляться кадрами, як дорогами пливуть зірвані з фундаменту ятки. Потік води збив з ніг літню жінку, яка переходила вулицю, врятували її перехожі. Годину пік, коли люди саме повертались додому, припинив роботу весь електротранспорт.
пішоходи йшли вулицями по коліно, а подекуди і вище пояса у воді. Залило не лише дороги, а й магазини, медкабінети, поштові відділення і підземні паркінги. Рятувальники допомагали людям вибиратися із застряглих у воді машин та відпомповувати воду. Перебої з електрикою були і в обласному центрі, і в майже трьох десятках населених пунктів області. Тож, що у місті відбувається прямо зараз, запитаємо у Марини Аверіан, речниці ДСНС Одещини. Вітаємо вас.
Пані Марина, вітаємо вас. Пані Марина Аверіна з нами на зв'язку, речниця ДСНС Одещини. Скажіть, будь ласка, яка у вас зараз ситуація? Скільки потерпілих і чи стабілізується ситуація?
Вітаю. Так, звичайно, на ранок ситуація вже трохи стабілізується, тому що дощ перестав іти і вода сходить. Але доба була дуже важка, і ніч була дуже важка. Зниклу дівчину знайшли сьогодні о 7 ранку, знайшли, на жаль, вже її тіло неживу. І взагалі негода забрала життя 9 людей. Це дуже багато, і просто ми не пам'ятаємо такого, щоб колись таке було, що через дощ загинуло 9 людей. Одна з таких найстрашніших – це була родина з 5 людей, які проживали в цокольному поверсі будинку, їх накрила хвиля, і вони не змогли вибратися зі своєї домівки, і ціла сім'я, повторюся, з 5 людей загинула. І також ще загинули 3 жінки. Це також десь по дорозі, яких накрило хвилею і понесло течією. Вночі дуже багато роботи було зроблено взагалі усіма службами, але як я була коло рятувальників, то бачила роботу саме рятувальників. Ми евакуювали людей із 7 різних автобусів, з одного тільки було 50. І ви кажете, вода по пояс, то вода була навіть вище грудей, там, де ми діставали людей саме з автобусів, а ми їх перевозили в наші.
Зараз у нас трошечки зв'язок втрачається. А всі ці загиблі, про яких ви говорите, це все в місті, так? Це навіть не в області.
Ні, це все місце негода торкнулася міста Одесу і трошечки Одеського району, це місто Чорноморськ. Там були підтоплення приватних домоволодінь, також одного садочка, але найбільше саме таке лихо прийшлося саме на Одесу.
А в чому була проблема, пані Марина? Просто велика кількість води чи непрацююча система водовідведення в місті? Як ДСНС бачить проблематику, щоб на майбутнє, якщо це технічно можливо, запобігти подібним випадкам?
ДСНС не відповідає за водовідведення у місті, для того є інші компетентні служби. А ми служба порятунку, ми виїжджаємо, рятуємо людей, ліквідовуємо пожежі, розбираємо завали, і в місті це трошечки не є нашою темою. Але проблематики вони були різні. В першу чергу, звичайно, це велика кількість опадів. А по-друге, навіть коли вже були дуже затоплені райони, чомусь безпечність, можливо, людей, нерозуміння проблематики, що саме відбувається, а все одно було дуже щільний трафік, було дуже багато автівок, люди продовжували кудись їхати, кудись іти і опинялися в водяних пастках. До служби порятунку надійшло понад 2000 дзвінків. І деякі з них були з нецензурною лексикою і були з прокльонами, тому що пояснюємо їм, що ну, тобто, ми до вас доберемося, але ну, от наразі там ви в черзі, є там діти, яких треба рятувати, а люди кричали, ну, тобто просто нас проклинали, що ми не хочемо прямо в цю секунду приїхати, або думали, що ми маємо працювати як таксі і просто їх кудись перевозити. Я думаю, що проблематика була в різних сферах, але я вважаю, що рятувальники справилися із важкою
Пані Марина, ми дуже
Дякую, Марина.
задачею.
дякуємо всім вашим колегам за врятовані в Одесі життя. Марина Аверіна, речниця ДСНС Одещини, була з нами на прямому зв'язку. Тему Одеси зараз продовжать наші колеги з телевізійної служби новин. Далі Соломія Вітвіцька.
Жахливі наслідки стихії в Одесі. Вранці стало відомо, люди, які після потопу зникли безвісти, загинули. Загалом жертв 9. Вулиці у місті затоплені, ними пливли зірвані ятки. Дощ почав лити іще в ніч з понеділка на вівторок і після короткої перерви з новою силою припустив напередодні вдень. Зливова каналізація не змогла впоратися із великою кількістю води, і вулиці в Одесі попливли. Вода доходила людям до пояса. Під воду пішла маршрутка. Течією буквально несло перехожих. У місті через затоплені дороги утворився транспортний колапс. Кореспондентка ТСН Олена Черняєва стежить за перебігом подій і зараз готова розповісти нам більше наживо.
Олено, вітаю. Тож розкажи, будь ласка, все, що відомо про загиблих, ну і які ще наслідки стихії у місті ти спостерігаєш.
Вітаю, Соломію. Так, дійсно, другий удар стихії і ситуація без перебільшення надзвичайна. 9 людей загинули і, на жаль, серед них одна дитина. Відомо про одну з загиблих, це 23-річна дівчина, яку шукали від учора, знайшли вже зранку без ознак життя. Сусіди начебто бачили, як вона вчепилась за дерево, щоб її не унесло течією, та благала про допомогу, але, на жаль. І хоча зараз дощу вже нема, він лив майже 2 доби і подекуди випала двомісячна норма опадів. В Одеській мерії наполегливо просили містян утриматись від пересувань у першій половині дня. Школярів сьогодні повністю перевели на дистанційне навчання саме через негоду. У частині шкіл підтоплені класи і укриття. Залило не лише дороги, підтопило магазини, медичні кабінети, поштові відділення, все, що розташоване нижче першого поверху. Затопило підземні паркінги у кількох житлових масивах. Дорогами пливли зірвані з фундаменту ятки. У соцмережах ширилось відео порятунку літньої жінки. Її збило потоком води, коли вона переходила вулицю. На щастя, її змогли витягти перехожі. Рятувальники допомагали вибратися людям із застряглих у воді машин та відпомповували воду. У час пік, коли саме люди поверталися з роботи, в місті повністю припинив роботу електротранспорт. Пішоходи йшли пішки вулицями десь по коліно, а десь і вище поясу у воді. Майже 3 десятки населених пунктів і в області залишилися без світла і були перебої з електрикою в кількох районах Одеси. Зараз відновили рух електротранспорту лише частково, і кілька вулиць в Одесі досі перекриті для руху. Соломія.
Дякую, Олено, за подробиці. Кореспондентка ТСН Олена Черняєва розповіла про наслідки, жахливі наслідки стихії в Одесі. Зокрема, після злив вода там доходила фактично до метра і є вже 9 загиблих.